Привіт, стильні мої! Це "Від стилю до стилю", і з вами я, Марина. Сьогодні в нас буде гаряче, блискуче і дуже актуально, бо ми зануримось у те, як мода перетворилась на тікток-шоу, маніфест свободи й трохи фетішу. А поки хтось ще ходить у старих кросівках на дачу, ми вже обговоримо, чому саме Balenciaga пішла в Fortnite, а я в латекс. І чому цей матеріал уже не про кімнату з червоним світлом, а про світло софітів і клікання об'єктивів. Отже, світ після пандемії. Чесно, здається, ми всі тоді якось зупинились і такі: а чого я взагалі щодня втискую в себе джинси, якщо можу носити спортивки і виглядати, ну, як мінімум, живою? Ми масово перейшли на домашній режим і, відповідно, одягнувся весь світ в піжами, спортивні костюми та оверсайз речі. Тобто раніше оверсайз – це був тренд на фешн-гіків, а зараз це просто те, що ти не стираєш третій день, але воно все одно виглядає нормально. Бо так носять Белла Хадід і Хайлі Бібер. І тут треба сказати одне: зручність стала релігією, буквально. Якщо річ не м'якенька, не дихає і не тягнеться, вона нам не треба. Звідси така популярність на всілякі технічні тканини. Водонепроникні, термоактивні, дихаючі. В них можна і в офіс, і в похід, і на апокаліпсис. Якщо що, тренч від North Face – це вже не просто куртка, це символ, а Uniqlo з їхніми пуховиками, перепічками теж культ. Nike взагалі перейшли межу, вони тепер не просто про кросівки, а про життя в русі, в стилі і без натертих п'ят. І знаєте, що найсмішніше? Ми звикли до цього комфорту настільки, що навіть коли світ нібито відкрився, ми такі: окей, але шорти, бермуди на ділову зустріч – це вже норма, так? І воно працює. На модних показах ті ж самі тренди, багатошаровість, кросівки під костюми, балаклави і худі в каблуках Dior чи Jacquemus. Мода стала реально дружньою. Вона вже не шепче нам е, страждай заради краси. Вона каже: живи з кайфом, але в стилі. І тут ми плавно переходимо до наступного бенгеру. Мода в TikTok, не у Vogue. Ну бо come on, хто сьогодні читає Vogue заради трендів? Ми всі просто відкриваємо TikTok, бачимо дівчинку, яка крутиться у дзеркалі в якомусь рандомному комбінезоні, і через два дні він sold out на всіх сайтах. І це реально правда. Тренди зараз народжуються не на подіумах, а в кімнатах, де стоїть штатив з AliExpress і хороше кільцеве світло.
TikTok – це такий модний космос, де може вистрілити будь-що. Один день всі носять балеткори, інший вже естетику кокетки, потім пішли в Dark Academia і наступного тижня вже в Горпкор. І виглядають як ніби йдуть на Говерлу, а не в торговий центр. Від цього голова трохи йде обертом, але в цьому й кайф. Кожен може знайти щось своє. До речі, про інфлюєнсерів. Вони зараз як нові фешн-гуру, колись це були редактори глянців, а тепер твоя улюблена тіктокерка з камерою в ванній. І що цікаво, ці люди мають вплив, бо вони реальні. Тобто вони не ходять по червоних доріжках, вони сидять на кухні і розповідають, чому ця спідниця пушка, а ця куртка ніби, ніби ні риба, ні м'ясо. І ми їм віримо, бо ми теж сидимо на кухні тільки з телефоном в руці. Давайте так, поговоримо трохи про ностальгію в наші часи, яка також стосується моди. Ті ж самі речі, але в іншому контексті. Тканини вже не просто як у мами в молодості, а з додаванням сучасних матеріалів. Наприклад, еластичний денім, який нарешті дозволяє дихати. Блискітки вже не лізуть з кожного шва, бо тепер їх використовують точково, щоб створити ефект. Навіть сітка і та стала більш витонченою, з неї шиють не тільки вечірку на дачі, а й цілком носибельні повсякденні речі. Це вже не просто про виглядати як на дискотеці у шостому класі, а про стиль, який сам по собі має сенс. І тут ми підходимо до того, що мода більше не існує в форматі «ось тобі тренд, носи його» або «будь не в темі». Вона стала мистецтвом, формою протесту, способом самовираження, де ти можеш кричати про себе без зайвих слів. Багато хто зараз носить одяг не тому, що так треба, а щоб показати свою позицію. Хтось вдягається максимально андрогінно, щоб стерти гендерні межі. Хтось носить вишиванку з підборами, і це не про етнофетиш, а про гордість за своє коріння. Хтось міксує бомбери зі спідницями міді, сітки з грубими берцями, бо чому ні? І що важливо, зараз текстиль став реально основним способом сказати щось. Обираєш бавовну з переробки, ти за більш екологічний. Обираєш екошкіру, ти не просто стильна, а ще й етична. Обираєш вінтаж, вітаю, ти підтримуєш кругову економіку. Навіть глітер зараз уже буває е, е, біорозкладним, а штучне хутро не просто альтернатива, а повноцінний тренд. Мені подобається, що тканина тепер це не просто що приємне на дотик, а що говорить за мене. Це як тату на одязі, наприклад. І взагалі як класно, що ми нарешті Вийшли з парадигми «мода має бути серйозною», тепер можна одягнутися так, як відчуваєш. Хоч е, стрази, хоч у, у батькову сорочку, мода стала трохи терапією, трохи тригером, трохи терапією після тригера. І ось ці двохтисячні перевантажені, е, кричущі, гучні кольори – це ніби ми самі трошки втомлені, трошки загублені, але з бажанням жити яскраво. Бо чого тягнути? Як, наприклад, Ріана, вона буквально зробила революцію зі своїм Savage and Fenty, і це вже не просто білизна, це маніфест. Її шоу – це як концерт, спектакль і виступ на Детекс одночасно, бо там усі тіла різної форми, різного кольору шкіри, різної статі, з різними особливостями. Це просто дуже класно. І це нормально. І головне, чесно. Ріана не, не просто поставила plus-size модель у кутку сцени, вона зробила її головною зіркою на рівні з супермоделями. І це все під акомпанемент крутих танців, саундтреку, який хочеться зберегти в плейліст, і костюми, які реально хочеться носити, а не тільки дивитися на фото. І тут дуже важливо те, як створюються ці речі. Savage and Fenty, наприклад, використовує багато еластичних, комфортних тканин, які не просто е, пристосовані під різне тіло, а створені з думкою про нього. Це білизна, яка не ріже, не тисне, не залишає слідів, не вимагає втягнутись у щось незручне. Матеріали м'які, дихаючі, часто з додаванням мікрофібри або бамбукових волокон. Інший бік модної медалі – це дефіле як театр, справжній перформанс. Показ Скіпарелі або Рік Овенс – це не просто дивимось, що буде в моді наступної весни, це як театр абсурду, де кожна сукня як окрема сцена. Особливо у Скіпарелі там золото, конструкції, які виглядають як скульптури, невагомі тканини, що створюють об'єм, який ніби висить у повітрі. Все це про емоцію, про надреальність, про те, як мода може викликати мурахи по шкірі. А тканини там не просто фон. Це найчастіше високоякісний шовк, органза, тафта, що тримає форму, і складні структури, які дають світлу і тіні можливість гратися з тілом. Це не одяг, це арт-об'єкт, який живе на людині. Рік Овенс, в свою чергу, грає зовсім іншу гру. Це вже ближче до протесту, до темної, брутальної естетики, де все кричить «я не такий, як усі». І тут вже важлива тканина. Не просто як інструмент, а як мова. Він часто використовує щільні, грубі матеріали, бавовну з необробленими е, краями, важким денімом, іноді натуральну шкіру або ж етичні аналоги. Ці речі, які не гнуться під тебе, це ти підлаштовуєшся під них. І саме в цьому вся суть. Такі речі носять ті, хто готові бути іншим, кому не страшно показати свій бік, що виходить за межі звичайного. Мені подобається, що в цій новій моді одяг більше не кричить «я модний», а він каже «я – це ти». Тепер не обов'язково вписуватись у стандарти, щоб виглядати класно. Тепер важливо мати свою історію і розказувати її не лише словами, а й шовком, котрий лягає по спині, трикотажем, що огортає твої плечі, бахромою, що вібрує від кожного руху. Бо мода – це про почуття. І коли вона стає живою, коли в ній є підтримка, протест, мистецтво, свобода – це не про що модно зараз, це що важливо зараз. І саме така мода, як, як на мене, має майбутнє. Окей, давайте поговоримо про латекс, який наразі став невід... невід'ємною частиною сучасної моди. Ще кілька років тому латекс асоціювався максимум з якимось дивним кіно на ніч або рейвами в Берліні. Це був матеріал, який раніше належав до андеграунду, ніж до модних показів. Але все, латекс офіційно вийшов із підвалів фетиш-вечірок і зайшов прямісінько на подіум. І не просто як деталь, а як повноцінний, поважний гравець у грі під назвою High Fashion. Коли Муглер випустив свою колекцію з блискучими, буквально скульптурними латексними корсетами, це вже не було про провокацію, це про форму, про тіло, про контроль і силу. Наприклад, Бальман додали латекс у свої футуристичні тотал-луки, а Balenciaga, як завжди, пішли далі і зробили з нього друге я моделі матеріал, який огортає тіло щільно, що здається, ніби це шкіра два нуль. Versace, звісно, пішли шляхом сексуальності, але зробити це настільки впевнено і глянцево, що виглядають не як «ой, яка гаряча штучка», а скоріше як «don't mess with hair». І от зірки Гага, Кардаш'ян, Доджа Кет почали носити латекс не тому, що хотіли привернути увагу, а тому, що це стало формою прояву сили. Бо коли ти в латексі, ти буквально стаєш а, броньованою версією себе. В ньому неможливо бути невидимою. Це матеріал, який кричить, але не істерично, а з повагою до себе. Він говорить: я знаю, хто я, це не про фетіш, це про контроль над образом і тілом. І в цьому є щось суперактуальне для нашого покоління.
Бо ми постійно шукаємо, як себе виразити, і втомилися бути скромними. Я, до речі, не просто оцінюю цей тренд з боку, я, скажімо так, занурилась у нього максимально буквально. Працюю з латексом, руками, створюю вироби, які носять артисти, моделі, актори. Наші речі вже їздять в Польщу, ми співпрацюємо з німецькою компанією, відправляємо замовлення до Голландії навіть. Я вже відчула цей матеріал, цю структуру, ну, її характер. І так, у латексу є характер. Це не матеріал, з яким, з яким можна напівсерйозно. Він вимагає концентрації, уважності, точності, інакше нічого не вийде. Він не пробачає помилок, але це є, дає неймовірний результат, бо тільки уявіть, латекс ідеально облягає тіло, ніби створене під конкретну людину, а ще він відбиває світло так, що кожен вигин, кожна деталь стає частиною гри. Це не просто виглядає ефектно, це буквально перетворює людину на е, кібергероїню з майбутнього. У мас-маркеті вже давно є латексно-подібні речі, лосини, боді, топи, і хоч вони часто робляться не з чистого латексу, а з вінілу, ідея лишається та ж. Цей блиск, ця естетика влади, особливо коли бачите це в TikTok чи в Instagram, глянцеві, тілесні, футуристичні е, образи буквально стають вірусними і не дарма, бо це щось нове, свіже, без комплексів. Мене захоплює, як цей матеріал е, е, трансформувався. Те, що колись було е, маргінальним, тепер інструмент для самовираження, для мистецтва, для модної мови. І це не тільки про одяг на червоній доріжці чи у фотосетах, це ще й про внутрішній стан. Бо одяг у латексі – це не просто «о, класно виглядаю», це я відчуваю себе по-іншому. В ньому ти стоїш інакше, рухаєшся інакше, дихаєш глибше. Це матеріал, що змінює поведінку, а отже має силу. Ну що, друзі, якщо е, ви дослухали до цього моменту, ви офіційно стали частиною модного культу. Жартую або ні. Але серйозно, те, як сьогодні виглядає мода, це вже давно не просто про красиві шмотки, це і про пам'ять, і про протест, і про прийняття. Це спосіб говорити без слів, відчути себе сильною, вільною, бути собою або ким завгодно. На один вечір. Ми з вами живемо в той період, коли можна вдягти латекс і піти в ньому на вечірку, і при цьому нікого не шокуєш, а навпаки покажеш свій смак і впевненість. І коли дефіле схоже на театральний перформанс, а дизайнери створюють не просто сукні, а ідеологію в тканині, коли тіло не шаблон, а полотно. І це прекрасно. Мода стала гучнішою, вона тепер не шепоче, вона рипить, кричить, сміється.
Іноді вона повертається до двохтисячних, щоб ми трохи постраждали від джинсів на заниженій талії. Іноді натягує на нас глянець, блиск, латекс і говорить: ну що, готові? І я ж зі свого боку просто рада бути в цій історії не глядачем, а частиною процесу, відчувати матеріал руками, бачити, як ідеї стають реальністю, як матеріал перетворюється на щось більше і ще ділиться цим з вами. Тож вдягайтесь так, ніби у вас сьогодні показ, говоріть через одяг голосніше, не бійтеся бути трохи дивними, блискучими, незручними, бо це якраз і є мода. І головне, кайфуйте від себе. З вами була я, Марина з каналу «Від стилю до стилю», а поки блищіть так, щоб навіть латекс вам заздрив.